Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами консервувати дуже смачний соус сацебелі на зиму. Підготуємо для початку овочі та фрукти. Сливи промиваємо та очищаємо від кісточки, помідори нарізаємо на шматочки, промиваємо кінзу та гострий перець виймаємо насіння. Коли підготовили овочі та фрукти, перемелюємо все на м'ясорубку. Все перемололи. Далі додаємо до маси цукор, сіль, спеції хмелі сунелі та чорний перець. Все гарно перемішуємо, ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння і після закипання проварюємо 30 хвилин. Не забуваємо періодично помішувати, щоб маса не пригоріла. Коли соус проварився, додаємо видавлений часник та оцет. Продовжуємо проварювати хвилин 5 і вимикаємо вогонь. Не забуваємо постійно помішувати, так як маса з часником може пригоріти. Готовий соус також можна перебити блендером для більш однорідної консистенції. Це вже дивіться за бажанням. Коли соус відварився, розливаємо його по стерилізованих баночках і закручуємо кришками. З однієї порції вийшло 2,5 літри. Гарячі банки вкутуємо ковдрою і так залишаємо до повного охолодження. Далі переносимо у прохолодне місце для подальшого зберігання. Ось такий дуже смачний соус сацебелі у нас вийшов. Обов'язково спробуйте приготувати його за цим рецептом. Це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.